Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, любі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Діти, нещодавно ми з вами побували в зеленій країні, володаркою якої є фея Лола. В цій незвичайній країні всі речі і предмети зеленого кольору. Якщо ви пропустили цю захопливу пригоду, подивіться відео «Подорож в зелену країну» на моєму каналі. А сьогодні фея Лола завітала до нас в гості і хоче з вами пограти. Послухайте, що вона вам скаже.
Доброго дня, мої любі малята! Я фея Лола, володарка зеленої країни. Як ви вже знаєте, в моїй країні все зелене, а ще в ній живе приголосний звук Л. Він також полюбляє зелений колір. Давайте пограємо в гру «Зелені предмети». Я вам буду показувати картинки і ставити запитання. А ви уважно слухайте і давайте повні відповіді. Не забувайте чітко і правильно вимовляти звук Л. Тож починаємо. Що більше? Зелена лопата чи зелена ложка?
Діти, я думаю, що це легке запитання. Звичайно, зелена лопата більше. Малята, давайте скажемо повною відповіддю і будемо чітко вимовляти звук Л. Зелена лопата більше, ніж зелена ложка.
Правильно, мої друзі. А тепер наступне запитання. Що вище? Зелена пальма чи зелена ялинка?
Так, діти, зелена пальма вище. А тепер скажемо повною відповіддю. Зелена пальма вище за зелену ялинку.
Дуже добре. Продовжимо. Що не росте на дереві? Зелене яблуко чи зелена цибуля?
Я думаю, діти, що ви це також знаєте. Звичайно, зелена цибуля. Вона росте так, на городі. А тепер скажемо повним реченням. На дереві не росте зелена цибуля, адже вона росте на городі.
Молодці, малята! Слухайте ще запитання. Що призначене для плавання? Зелені туфлі чи зелені ласти?
Дітки, я думаю, що це запитання також дуже легке, і ви всі добре знаєте, що для плавання призначені зелені ласти. А тепер повторимо. Зелені ласти призначені для плавання.
Розумники які! Слухайте наступне запитання. Що електричне? Зелений холодильник чи зелене крісло?
І це знають наші діти. Звичайно, зелений холодильник працює від електрики, а зелене крісло – це меблі. Тож відповімо Лолі повним реченням. Зелений холодильник – електричний прилад.
Чудово! Тож слухайте моє наступне запитання. Що довше? Зелений олівець чи зелений пензлик?
Зелений пензлик довше, ніж зелений олівець. Так, дітки, повторіть.
Дуже добре. Продовжимо.
Скажіть, малята, що на столі, а що під столом?
Дітки, подивіться уважно, не поспішайте. На столі стоїть зелена лампа, а під столом лежить зелений килим.
Все правильно. Не забувайте, діти, давати повні відповіді.
Повторимо, малята. Зелена лампа стоїть на столі, а під столом лежить зелений килим.
Молодці! Тепер відповідь правильна і повна. Давайте поміркуємо ще. Хто літає? Зелений коник чи зелений метелик?
І це знають наші діти. Звичайно, зелений метелик. Малята, не забуваємо говорити повними реченнями. Зелений метелик літає, а зелений коник стрибає.
Чудово! А тепер скажіть мені, кого в природі не існує? Зеленого слона чи зеленого крокодила?
Лоло, наші діти знають це прекрасно. В природі не існує зеленого слона, а крокодил завжди зелений. Малята, повторимо. Зеленого слона не існує, а крокодил зелений завжди.
Ви справжні знавці природи. Тож скажіть мені ще, хто може змінювати колір? Зелений хамелеон чи зелена ящірка?
Звичайно, зелений хамелеон може змінити колір, а зелена ящірка – ні. Так, малята? Тож повторіть ще раз. Зелений хамелеон змінює колір, а зелена ящірка – ні.
Вірно, молодці! А тепер спробуйте дати мені відповідь на таке запитання. Що швидше рухається? Зелений літак чи зелений автомобіль?
Це знає кожна дитина. Швидше рухається зелений літак. А тепер ми скажемо повною відповіддю. Зелений літак рухається швидше за зелений автомобіль.
Прекрасно! Ну і моє останнє запитання. Що рятує від дощу? Зелена футболка чи зелений плащ?
Діти, згадайте, що ви одягаєте, коли йде дощ? Ну, звичайно, плащ. Тож скажемо тепер повним реченням. Від дощу рятує зелений плащ.
Чудово, малята! Ви дали правильні відповіді на всі мої запитання. А ще мені дуже сподобалось, як старанно і чітко ви вимовляли звук Л. Тож, мої друзі, ви великі молодці! А мені час повертатися до своєї зеленої країни. Чекаю вас в гості і до нової зустрічі!